Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас переглянути за сьогодні карту дня. Ой, ну що я так вибираю? І так, одна карта, друга карта, третя, все. Так, вибрали. Сподіваюсь, ви так само. Сподіваюсь, у вас все добре. Гарний день сьогодні. Сподіваюсь, зараз будемо дивитися. Ви знаєте, що я роблю завжди карту дня наперед, тому це не є карта дня для України, але інколи ви мені пишете, що навіть прильоти збуваються. Ну, буває таке. Гаразд. І так, подивимося, що чекає вас сьогодні і, можливо, якісь підказочки. Карта номер 1. Що ми тут бачимо? У нас тут шістка жезлів. Це карта, знаєте, така переможця. Коли ви виходите в світ і у вас є свої амбіції, якісь цілі, маленькі, великі перемоги. У кожного буде це по-своєму. Це гордість за себе у вас сьогодні може бути. Визнання сьогодні вас може бути. Тобто вас визнали як організатора, як хорошого працівника. Ось, якось так. А можливо, вас висунули на якусь суспільну роботу, тобто організовувати щось. Це карта взагалі-то дуже хороша, дуже хороша. Підказка цієї карти, вірніше порада, більше виходити на люди, більше організовувати, у вас є здібності і у вас вийде це. Тобто получиться, все у вас буде добре. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка жезлів. Бачите, знову вже карта друга жезлова у нас іде. Це карта боротьби. Боротьби за місце під сонцем, боротьби за краще, як би це сказати, за кращу посаду, за визнання. Люди борються інколи, бо у них не одні й ті ж самі думки, погляди. Це може бути і спір, це може бути і потасовка, це може бути навіть, ви знаєте, якесь конкурентне змагання, чи на роботі, чи навіть вдома. Нічого страшного нема, карта радить борітися і поборити, і Бог вам помагає. Тобто, палку вам в руки і вперед. Карта номер 3. У нас тут меч іде. Туз мечів говорить про чіткість, про плани. Навіть якщо ви побачите ось на цій карті, бачите, як все чітко, ці, як вони називаються, я забула. Це мені нагадує, я колись малювала, в мене є картини, крапочне таке спеціальною акриловою фарбою. Я робила ці мандали. От мені це мандалу нагадало. От, хороша, хороша схема для мандали. Тобто, це чіткість, ясність сьогодні, визначеність. Можливо, вам хтось скаже так, а можливо, хтось скаже ні. Тут ця карта не є негативна, ця карта не є позитивна, тому що це як ніж, який ви берете в руки, він не може і не негативним бути, і не позитивним. Це залежить все від вас, що ви хочете ним зробити. Розрізати хліб чи когось там щось зробити, розумієте? Ось, якось так. Тому сьогодні дуже важливо чітко, ясно висловлювати свої думки. Може, як я сказала, вже бути чітке так, чітке ні. Це може бути і звільнення, до речі, з роботи, це може бути просто початок, початок чогось. Усі тузи, вони нам дають якусь можливість. У вас сьогодні й буде можливість висловити свою думку чітко, ясно, і вас почують, щоб ви це розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.